Як рекрутерові стати впізнаваним, щоб його впізнавали, щоб про нього дізнавалися, знали, що є такий, наприклад, Петя Пупкін, і він є рекрутером. Як його зробити?
Для того, щоб люди знали про Петю Пупкіна, йому треба заявити про себе. Тобто відкрити нормальний, не анонімний аккаунт в Фейсбуці, да, там, в TikTok, в Інстаграм, неважливо, де він себе відчуває більш комфортно, там, чи він експерт, чи блогер, і хоча б світу заявити про те, що він Петя Пупкін. Тому що якщо він буде сидіти в своїй агенції, да, і видавати якісь пости-клони або просто вакансії, називати себе там Вася Праця, праця, там працевлаштування за кордон, і він такий, знаєш, no name.
Work праця, да-да-да. Да-да-да.
Тому спочатку будь-який піарник скаже, для того, щоб стати впізнаваним, треба пройти цю тему англійської мови "What is your name?", да, і почати "My name is". Тобто це я всім говорю, почніть з того, хто ви, і напишіть ваші 10 переваг, чому варто обрати саме вас, в чому ви такі особливі.